Це проєкт «Мобільна кухня». Повністю мобільна кухня облаштована всім необхідним для того, щоб годувати людей. Він був започаткований ще в минулому році. Саму мобільну кухню, хвала Аллаху, ми отримали від наших партнерів міжнародної організації IHH. Проєкт реалізується на базі Фонду національного добробуту Криму та Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим за підтримки Меджліса кримськотатарського народу, Astem Foundation, Evkaf Ukraine, Асоціації мусульман України. Ми, хвала Аллаху, Господу світів, відпрацювали на Херсонщині, годували людей в селах, які були деокуповані від рашистів. Наприклад, Чорнобаївці, Степанівки, Музіївки. Хлопці наші, наша команда годувала всіх нужденних до обстрілу села Малокатериновки. Наша команда там побувала. І вже після обстрілів теж вони там побували, бо там дуже-дуже багато людей постраждали, і вони якраз нуждались от такої допомоги.
Ми прийшли сьогодні з сім'єю в парк погуляти. Зараз нас годує кримсько-татарська спільнота, мобільна кухня. Нам дуже приємно, що така мобільна кухня безкоштовно роздає людям їжу.
Ми, як ресторан «Бахчисарай», були долучені до цієї акції, метою якої є годування людей у прифронтових зонах та зонах, які потерпають від постійних обстрілів та не мають постійної змоги харчуватися самостійно або мають певні проблеми зі світлом, з комунікаціями. На мій погляд, дуже важливо, бо це досить символічно, тому що ми мали змогу поділитися найдорожчим, мабуть, що в нас є, це нашим теплом, нашою турботою, показати їм, що ми єдина країна, що ми там і захід, і схід, і південь, і північ, всі разом підтримуємо один одного і наближаємо перемогу кожен на своєму фронті.
Зі смаком українського Криму до повної перемоги, до деокупації Крима. Крим – це Україна. Разом до перемоги.